Біблія змінює життя. Цар Йосія. У Старому Завіті є історія про хлопчика на ім'я Йосія, який став царем Божого народу, коли йому було вісім років. Він дуже любив Бога і хотів догодити йому. Однак більшість людей не любили Господа і зовсім забули про нього. Цар Йосія побачив, що храм – особливе місце, куди Божий народ приходив поклонитись йому, розвалюється і використовується для поклоніння ідолам. Одного разу він послав царського писаря до храму поговорити з первосвященником про відновлення храму. Коли вони почали ремонтувати храм, священник знайшов копію біблійних писань, яку було прибрано багато років тому. Ці біблійні писання містили Господній закон, де йшлося про те, як людям жити, щоб догодити Богові. Ніхто не читав ці священне писання упродовж дуже довгого часу. Первосвященник сказав: «Я знайшов книгу закону в Господньому домі». Царський писар відніс біблійне писання цареві Іосії і сказав: «Священник Хелкія дав мені книгу». Цар Йосія попросив писаря прочитати сувій біблійних писань. Коли писар прочитав цареві і цар почув слова Бога, він дуже засмутився, бо зрозумів, що люди живуть не так, як хоче Господь. Йосія заплакав і розірвав на собі одяг, що в біблійні часи означало, що він дуже шкодує про те, що сталося. Цар дав вказівки священникові та ще кільком людям, і вперше за довгий час вони помолилися Богові і запитали, що їм робити. Тоді священник пішов у дім пророчиці Олдани та розповів їй, що сталося. Господь сказав Олдані, що він думає про свій народ і що він збирається зробити з ним у майбутньому, оскільки люди не слухалися його і не виконували його законів. Бог сказав, що він дуже засмучений, адже люди ігнорували Боже вчення у біблійних писаннях і що він збирається покарати їх. Бог також сказав, що цар Йосія не буде покараний, тому що Йосія вислухав слова біблійних писань і виконав те, що там написано. Коли цар Йосія почув це, він дуже засмутився за свій народ і склав план дій, щоб допомогти всім почути закон і робити те, про що в ньому говориться. Спочатку він зібрав разом усіх керівників народу. Потім вони скликали весь народ у храм, і цар Йосія прочитав їм слова Божі. І відразу ж там цар Йосія та весь народ дали обіцянку, що коритимуться всім Божим заповідям.
У храмі, особливому місці Бога, вони прибрали всіх і все, що там не повинно було бути. Потім вони обійшли всю свою країну і знесли статуї та ідолів, які використовувалися для поклоніння хибним богам. Після цього вони зруйнували всі місця, побудовані для поклоніння ідолам. Вони також позбулися неслухняних священників, які відводили народ від Бога. Життя змінилося у всіх, починаючи від царя і закінчуючи звичайними людьми, тому що вони читали біблійні писання. Уся країна знову дізналася правду Бога і поклялася йому, як це й мало бути спочатку. Усе це сталося тому, що цар Йосія читав біблійне писання сам, а потім читав їх усьому народові. Біблія говорить нам, як Господь хоче, щоб ми жили, і коли ми читаємо слова Бога та підкоряємось їм, це змінює наше життя.